Доброго дня, вітаю всіх! Я Інна, і сьогодні відео про підживлення розсади квітів по листу, поверхневе підживлення. Для чого це я буду робити? Ось моя тут петунія висаджена, я буду на прикладі цієї, а обробляти буду всю, яка у мене є. Висаджена в більший об'єм. От я рахую, що корінь вже пішов в ріст, уже його там знизу трішки і видно. Але мені здається, що вона якось затормозилася в розвитку, ця петунія. Це тут тайдали і опери. От, тому вирішила її трохи простимулювати добривами. От, що буду використовувати? Використовувати буду ось Плантафол з формулою двадцять двадцять двадцять. Це тут азот, фосфор, калій в рівних частинах. Це якраз на цьому етапі буде добре, щоб рівномірно рослина почала розвиватися. І бурштинова кислота. Ну, не знаю, чи ви використовуєте її. Для мене це, ну, можливо, в тому році я її почала використовувати, то для мене це ось, ну, не зовсім старий препарат в використанні. Мені сподобалось, як вона діє на рослину, і тому використовую її і в цьому році. Дивіться, навіщо вона? Вона стимулює розвиток коріння, нарощуванню вегетативної маси, нових пагонів, ось стимулює нарощування. Це те, що мені зараз потрібно на цьому етапі. Також закріплює імунітет рослини, вона стає більш стійка до навколишнього середовища, для, до цих всіх перепадів температури і, ну, інших факторів, які рослині не подобаються. От. Тому буду її використовувати. Буду робити суміш таку. По інструкції тут, як пишеться, ось. Тут мене зараз переверну і висипеться. До квітування, бачите, до цвітіння два грами на двадцять літрів води використовується. Тож я візьму, у мене на три літри оприскувач, візьму нуль цілих три десятих грама. От, добавлю сюди по інструкції також сім і п'ять грамів ось цього плантафола. Він йде двадцять п'ять грамів на літру, а так як мені три, на десять літрів двадцять п'ять грамів. Як мені на три літри, то буде це сім і п'ять грамів. Змішаю і це все підживлю рослини. Буду надіятися, що це їм буде добре від цього. Буду обробляти ось ці рослини. Бачите, вони якось ніби розвивались, розвивалися, а потім трохи тормознули. Ну, не знаю.
Буду їх якось підганяти. Також калібраха, ось також вона буде підживлюватися. Ось ця калібраха, уже вона дуже хоче на вулицю, але в мене немає умов, щоб її зараз винести. І вона тут почувається дуже недобре їй, знаєте. Листя в деяких починає підсихати, он зовсім заголилося. Ну, винесу на вулицю вже, та воно буде, звісно, все стане на свої місця. А поки так. Також оброблю бегонію. Ось, дивіться, розквітла квітка, але також вона не пишна, не повна. І тут не повна. Не знаю, чи це будуть вони далі всі такі, чи будуть, можливо, махрові. Ну, тут ще непонятно, що з нею. Дуже вона йде в цвіт. Ну, будемо спостерігати за цим. Також у мене трохи є лобелії з насіння. Ось така вона так виглядає. Чорнобривчики. Це все буду зараз оприскувати по листу. І надіюсь, що це допоможе якось їм покращити їхній стан.